Минулої суботи 5 сіл Фастівщини відзначали свої іменини, на які завітав народний депутат України Руслан Сольвар. Про це дивіться сюжет наших макарівських колег.
Тож для жителів Великих Гуляків, Оленівки, Кищенців, Веприка та Дорогинки цей день став подвійною можливістю вкотре згадати українські звичаї та водночас гарно відпочити. Як і кожен іменинник, ці населені пункти з нетерпінням чекали гостей. Цього дня до них на гостину завітав народний депутат України Руслан Сольвар. Жителі Великих Гуляків зустріли шанованого гостя запашним короваєм, щирими теплими словами та веселою піснею. У свою чергу Руслан Миколайович віддячив дарунками.
Радий вітати вас сьогодні з нашим загальним святом Днем села. І дуже вдячний вам за те, що ви мене запросили. Для мене є велике задоволення приїжджати на свій округ. І саме в цьому я черпаю відпочинок і радість спілкування з людьми. Я абсолютно це відкрито говорю. Кожне село, куди я зараз приїжджаю, у мене дуже багато знайомих і є виконані мої якісь конкретні справи. Я не байдужий до свого округу, не байдужий до вас, дуже вам дуже щиро вдячний за те, що ви мене вибрали. І буду приїжджати сюди і обов'язково в селі зроблю таке щось потужне, одне щось, щоб ви побачили, що я вас не зрадив.
Старість – це не лише роки, це мудрість, досвід, розум. А якщо цю старість зустріти в парі, це ті ж якості, тільки вже помножені удвічі. У цьому селі проживають ювіляри. Їм пощастило прожити разом 50 років. З цим і привітали їх іконою святого сімейства, освяченою в Києво-Печерській лаврі. Три подружжя, що з'єднали свої серця цьогоріч, також отримали парні ікони, що оберігатимуть їхню сім'ю всі подальші роки. А ось новонароджені отримали срібні ланцюжки з образом Божої Матері. Приємною несподіванкою став особистий візит депутата до місцевої жительки, яка цього року відзначила своє 90-річчя. Ольга Федорівна Колихан, яка проживає з донькою, розчулена такою увагою зі сльозами в очах, дякувала депутатові, який пообіцяв не залишити без уваги і цю сім'ю. Свято святом, але ж і проблем у Гуляках вистачає, вирішенню яких, як завжди, пообіцяв посприяти Руслан Сольвар. Подякувавши за гостинність, Руслан Миколайович попрямував до Оленівки, де на нього вже чекали у місцевій школі. Громада села зібралась не лише святкувати, а й щоб послухати свого депутата та задати йому питань. Від народного депутата жителі Оленівки отримали в дарунок грошовий внесок на розвиток парку, який зараз облаштовують, а місцева молодь – гучний яскравий феєрверк, який засвітив все небо у вечірню пору. Справді літнім, запашним стало відзначення Купала у Кищенцях. На щойно скошеній галявині поблизу річки змайстрували велике вогнище. Хлопці та дівчата, вдягнуті в українське вбрання, з вінками на голові, з піснею йшли на свято з вбраним вільцем.
Присутні, розмістившись на галявині, з нетерпінням очікували початок дійства. Найбільш схвильовані були літні люди, адже цього вечора про них згадали як про трудівників села, про тих, хто свого часу не жалів ні рук, ні ніг, а йшов на працю. 27 ветеранам праці народний депутат привіз дарунки. Щоправда, більшість з них не змогли особисто прийти на День села, та все ж були й ті, хто, незважаючи на великі проблеми зі здоров'ям, і сьогодні знаходять в собі сили, щоб радіти, посміхатись життю. Схвильовані бабці не стримували сліз, адже, на жаль, таку увагу до себе вони бачать не щодня.
І ми хочемо подарувати з Києво-Печерської лаври цій сім'ї оцю ікону святого сімейства, бо вони теж вже святе сімейство.
Ще одним ювілярам дістався також подарунок. Це ще одне подружжя, яке разом долає всі негаразди життя та радіє кожній добрій хвилині вже 50 років. Півстоліття вони, як завжди, добираються до роботи на одному велосипеді, який, мабуть, став для них їх сімейним талісманом.
Ваші оплески. Любіть один одного, а ви беріть приклад, і ми повинні брати приклад.
А в цей час жителі Дорогинки, і молодь, і літні люди підспівували заслуженим артистам України, фольклорному колективу «Володар». Кілька годин поспіль над усією річкою розливався милозвучний голос його солістки. Саме цих артистів запросив у Дорогинку Руслан Сольвар. Цей гурт неодноразово виступав у багатьох селах Фастівського району, тож фастівчани вже добре знають їх репертуар. Відтак і не дивно, що кожну пісню, що лунала цього вечора, вони підтримували оплесками.
Дуже сподобалось, що цей був концерт і що нам Сольвар подарив цей подарунок. Ми дуже довольні ним і цим концертом, що нас він не забув, а приїхав до нас в село, всіх поздоровив з День села.
Від жителів Дорогинки звернувся до Руслана Миколайовича і настоятель місцевої церкви отець Миколай.
Кроки, тому вже вибачайте, але мушу бути нескромним. Можна було десь там відійти і втіхаря, але я...
Ми, звичайно, вас всі раді бачити на нашому дні села і дуже довольні люди, що приїхали, не забули, так як ви обіцяли в своїй передвиборчій кампанії, що будете відвідувати ці села, райони. І, звичайно, люди поклали на вас частину своєї надії на те, що нам покращиться життя. То ми вас вітаємо з сьогоднішнім днем села.
Я тоді сьогодні зроблю вам внесок 5 тисяч гривень для початку, добре?
Ви дуже багато робите по поводу, допомагаєте багато церквою, будуєте. І я до вас звертаюся як до істинного православного християнина. Я вам завжди вдячний. І нехай Господь Бог вас нагороджує своєю любов'ю, теплом. Що від нашої громади, я думаю, ми будемо старатися працювати разом з вами. Дякую вам.
У кожному селі, де цього дня побував народний депутат, його радо зустрічали і не хотіли відпускати. Скрізь частували запашним короваєм. Це й не дивно, адже жителі та мешканці Фастівського району довіряють Руслану Сольвару, бо він виконує свої обіцянки і поступово намагається вирішувати нагальні проблеми своєї громади. А попереду ще багато інших днів села, де також з нетерпінням чекають на гостя.
Ми ж тепер рідня навік.